Доброго дня! Мене звати Олександр. Я проживаю в місті Красилів і навчаюся в другому класі. Сьогодні я підготував для вас розповідь про кролика. Кролик – невеликий пухнастий звірок роду ссавців сімейства зайцевих. Цих тваринок не тільки розводять заради дієтичного м'яса та хутра, а й тримають у домашніх умовах в якості домашніх улюбленців. Розмір дорослого кролика від тридцяти до шістдесяти сантиметрів в довжину, а вага від одного кілограма до чотирьох кілограмів. Хутро кролика пухнасте, тепле і м'яке. Забарвлення шерсті може бути білого, сірого, чорного і коричневого кольорів, хоча нерідко зустрічаються кролики з двохтонним кольором хутра. Природа подарувала йому довгі вуха, щоб він міг краще чути хижаків. У дикій природі тривалість життя кроликів три-чотири роки. У домашніх умовах кролики живуть від п'яти до чотирьох років. Їдять кролики, крім трав, дикі культурні злаки, капусту, салат, корнеплоди, іноді дрібних комах. Зимовий раціон включає кору і гілки дерев, і чагарників, підземні частини рослин, які можна розкопати з-під снігу. Кролики поширені практично по всьому світу. Для свого будинку вони вибирають зарості чагарників, схили ярів і пагорби. На відміну від зайців, кролики риють глибокі нори. Угу. Справжні підземні лабіринти. Ходи тягнуться далеко в різні боки, часом перетинаючись між собою. Кролики дуже плодовиті. Потомство кролики можуть приносити кілька разів на рік. За один раз зазвичай народжується сім або чотири кроликів. Вони народжуються голими і сліпими, в гніздах, які самки спеціально вистилають власним пухом. Через кілька днів вони покриються пушком, і у них відкриються очі. Кролиця годує малюків молоком. Люди одомашнили диких кроликів. Існу... Сьогодні існує багато різних порід. Є дуже великі, а є дуже пухнасті. А невеликих кроликів можна тримати вдома, як кішку або хом'ячка.
Ми підготували для вас добірку найбільш цікавих фактів про кролів. Як відомо, кролики чудові стрибуни. Вони можуть легко стрибнути на метр або навіть трохи більше. Кролики можуть бігти досить швидко, до п'ятдесяти кілометрів, але зайці бігають значно швидше, до сімдесяти кілометрів на годину. Найбільша відома довжина вух кролика вісімдесят сантиметрів. Це рекорд офіційно зареєстрований. Найбільша зареєстрована тривалість життя кролика дев'ятнадцять років. Кролики виділяють піт лише через подушечки на лапках. Кролики мають двадцять вісім зубів. Кролики відрізняються прекрасним апетитом і можуть з'їсти за раз обсяг трави, рівний за розмірами великій подушці. Будова ока в кролика така, що вона, що вони можуть бачити те, що відбувається позаду, не повертаючи голову. Найменша порода називається кролик-пігмей. Ці тваринки мають довжину від двадцяти до тридцяти сантиметрів, максимальна вага п'ятсот грамів. Кролики розумні і реагують на своє ім'я, а побачивши господаря, піднімаються на зап-, на задні лапи. Дякую за увагу. Надіюсь, вам сподобалося. Ставте лайки. До побачення!